Так. Доброго ранку, запускаю всіх. Оп-оп-оп. Пішли люди. Так. Угу. Ніби є усі. Є усі. Admit. Угу. Єсть успіх. Так, всі, всіх запустила. Доброго ранку. Я вас вітаю усіх. Ну що ж, у мене є хороші новини для вас. Сьогодні ми з вами маємо цікаву тему, як ви бачите, я вчора обіцяла і виконую обіцянку, Partizip один. Ми з вами завершуємо сьогодні курс для початківців. Ми його завершуємо і завтра ми починаємо другий рівень, бо вже пора. Це курс для, він буде називатися вже німецька не для початківців, а початківців а А два плюс Б один. Бачите, кружечок Б один уже є. Б один, це вже А два плюс і Б один. Звісно, я підтримаю ці уроки розмовним курсом А два плюс, який вже почався, ви бачили в закритому чаті, і який, окрім повного інтеграційного курсу А два плюс, включає три. Я вирішила розгулятися читацьких клуби. Вони великі, ви бачили, відрізняються від А один рівня А два плюс. І ще курс німецька в піснях. Ви ж пам'ятаєте, ми будемо співати і танцювати, дискотека у нас буде. Тому заходьте вже зараз, посилання буде в описі під відео. І початківці з нуля, ми їх не покидаємо, ми. В групі вони наші там є, початківці з нуля. Я чекаю на курсі якому? А один плюс, який завершився вчора. Це був перший потік в закритій групі нашій, де два читацьких клуби, і плюс наш граматичний оцей курс з вісімдесяти уже шести уроків на сьогодні на Ютубі, і ще два читацьких клуби на Ютубі теж, які ми з вами робили. Ви бачите, як люди вас хвалять. Вони заходять в той курс і кажуть, а як це так, що з першого заняття вони у вас вже щось там роблять, якісь вправи. Кажуть, то вони ж на Ютубі займалися з двадцять другого квітня. І ось вам курс, проходьте так само, люди в шоці. Приємно? Приємно. Ну і так само діток ми не забуваємо, дітки теж у нас будуть, хай заходять у дитячий чат А один, де тридцять уроків, але буде більше, як завжди, з нуля, до перфекту я їх доведу, і там буде теж читацький клуб з носіями, теж все буде в опису під відео, посилання на курс, і англійці там ще будуть, ну це вже дуже довго я розказую. Все. Сьогодні останнє заняття німецьких, німецької для початківців. Сумно чи не сумно, не знаю. Але тепер у нас розгортаю свою книжку. Пташки, які, е, значить, singende – це поющі, перекласти їх українською – це описовий зворот, ті, що співають. Можна перекладати так. Пташки ті, що співають, які співають, і рибки, які літають, або fliegende – літаючі. І ось, коли ви подивитеся на картинку, власне, ви подивитеся, дитина яка? Та, що грається, играющий ребенок.
Fallende Blätter, листочки які? Ті, що падають, падаючі листя. Singende Vögel, ось ці ж пташки, які? Ті, що співають, баришня, яка біжить, і собачка, яка гавкає. Як твориться Partizip eins? Дієслово в інфінітиві плюс д плюс закінчення кого? Не кого, а чого? Прикметника, ад'єктив. Дивіться, множина, множина, е, жіночий рід, хлопець, середній рід. Побачили ад'єктив Endung? Ось така ситуація. Давайте пристальній, точніше глянемо. Bedeutung – значення активне і gleichzeitig. Хто вчив в англійській present continuous, любий continuous, це воно дієприкметник отой, це він такий самий активний, який відбувається прямо зараз. Тобто собачка, який гавкає, це собака, який гавкає зараз. Так само дитина, яка грається, дитя, яке грається gerade, прямо зараз. Баришня, яка біжить під тюбцем, це баришня, яка біжить зараз. І пташки, які співають, це пташки, які співають зараз. Пишуть нам, я підтягну. Partizip один може лише перед іменниками вживатися. Die Frau ist joggen – це глупость. Ну, так і не можна його вжити, чисто гіпотетично чи логічно, правильно? Хоча знак оклику. Певні партиципи sind Adjektive geworden. Що це означає? Sie können alleine stehen. Вони можуть стояти самі, тому що вони стали самостійною частиною мови. Що це таке? Der Film ist який spannend, захватуючий, захоплюючий той фільм. Я? Робота яка? Anstrengend, напряженная. Der Termin ist dringend, срочний, терміновий, я? Напружений і таке інше. Відповідно, така ситуація може бути, але й joggend бути не може. Це не прикметник, це якась катавасія, не підходить. Як ви бачите, теорія закінчилась. Тепер, щоб я не забула, у вас ця книжка що робить? Іть, закінчується. Кінець. Де взяти наступну? Так, секундочку. У мене із волшебного сундучка можна взяти. Значить, вона тонюсінька, ця книжечка. Треба взяти в нашій групі. Вчора мене тероризували цими файлами, не можуть знайти. В нашій групі є аудіо, посилання, бачили файли. Якщо не знайдете, окей, <laughs> я вам знайду цю книжку. Знайдіть її там, вона там є. Я вам кидала і бе два це один, який люди хочуть, і ось цю штуку, яку хочете ви. Знайдіть, вона там є. Зветься бе один плюс. Fortgeschrittene, продвинутий. Просунутий, якось не дуже звучить. Окей, та й така ситуація. Книжка там є, в понеділок зустрічаємося о восьмій за Києвом уже по ній. Хочете, починайте робити вправи, там тільки вправи, ви уявіть, це ж взагалі просто баблгам.
А тепер вправи для вас ось тут. Дивіться, тут у вас є допомога хороша така, бачите, S вони поставили, E і R, і все, що хочеш. Тому
Вибачте, я книжку не бачу, бачу тільки вас.
ви бачите тільки мене, я теж зійду. А ну, дві секунди.
А запис іде так, бо я щось не чув. Ні книжки, ні запис.
Так, запис іде, нагадують мені люди, що запис іде, книжку. Появилася? Все окей?
Так.
А ну дивіться. А чого ж ви мовчите?
Так, тепер, тепер появилося.
Ну, а я тикаю, дивіться, падаючі листя. Чого ж ви не кажете, що нічого не падає? Хорошо. Так, одиничка є у мене. Все, все. Тепер робіть, відмазки нема, у вас книжка є тепер перед очима. Відповідно, ein Flugzeug, das startet, ist ein, який він? Стартававший.
Startet das Flugzeug?
Берете штартенд і додаєте оцей S. Що сталося? Сталося наступне. Ось, дивіться, що я вам показую. Як прибрати цей весь позитив звідси? Як та? А чи запис іде? Запис, pause, stop recording. Yes, іде. Partizip eins, бачите, як твориться? Verb плюс інфінітив, плюс d, ось spielen, візьміть spielen, додайте d і додайте закінчення ад'єктиву, бачите? Ось так. Відповідно, де той Flugzeug? Що він зробив? Startet. Як ми його побудували? Ми беремо з вами дієслово стартувати, starten, це ж інфінітив, інфінітив закінчується на «n». Додаєте до нього що? Магічну літеру «д» і ад'єктив endung вас уже пожаліла разом зі мною і поставили «s». Що получилося? Правильно, startendes. Не чули такого Partizip один досі, ні? Якщо не чули,
Ні, не
Не використовували.
бачите, о, це ж буває, а, то треба використовувати. Багатство словника, різноманітність німецької мови. Так, давайте, die Sonne, тепер ви. Die aufgeht, ist die, беріть інфінітив від цього aufgeht.
Aufgehendes Gende.
Я. Aufgehende. Сонечко, яке у нас aufgehende? Що воно робить, те сонце?
Восходить.
Сходить, єсть. Kerze, е, свічка. Brennen, горіти. Горящая свіча. Свічка що?
Brennende Kerze.
Brennende.
Ось і все. Brennende. Я бачу, ви схватили. Давайте температуру, яка sinken, що вона робить? Яка це температура? Sind, множина.
Sinkende.
Да, не треба так боятися, його я підтягну. Вода, п'ятірочка. Яка?
Kochendes.
Kochendes, отлично, шість.
Steigende.
Дякую. Хто не розуміє, що відбувається зараз? Ми робимо Partizip один, eins, не zwei. один, Partizip один. І якщо є два, значить є й один, правильно, ось ми його почали вчити. Дякую. Так, ідемо далі. Що у нас із цінами? Як завжди,
Steigende.
Steigende є. Я зроблю голосніше. Щось така ситуація. Єсть. Тепер ідемо бус. Який він?
Ankommender.
Бачите? Цікаво, правда? Флі- Fische. Літаючі. Ті, що летять.
Fliegende.
Ось і останнє. Розказаний.
Erziehende.
Все, кінець історії. Дякую, заходимо. Правда цікаво, клас. Така тема на завершення прикольна, двійка. Ordnen Sie zu und bilden Sie das Partizip eins знову. Es gibt mehrere Möglichkeiten, звісно. Вони взяли fahren і сполучили його з das. Das виносити наперед, тому що це головне слово. Das яке Auto? Fahrende. Das fahrende Auto. Окей, а ви пам'ятаєте, якщо стоїть das, пам'ятаєте, тема у нас була. Чому B один стоїть кружечок ось тут? Тому що треба кілька тем поєднати. Ein spielendes. А, Kind – це середній рід. Але Auto середній рід? Я. Але das fahrende. Бачите, яка ситуація? Треба пригадувати граматичні словнички. Das fahrende Auto. Добре, що там? Давайте Mann зробимо. Ем, Едущий мужчина. Ну, що робити? Давай.
Der fahrende,
Ма-
der fahrende Mann.
Є der fahrende Mann. Хорошо. Читаючий мужчина.
Der sprechender Mann.
Угу. Sprechende. Хай буде говорящий, получається. Я той, що говорить. Давайте читаючий. Той,
Am Ende ohne R. Sprechende. E am Ende.
да, якщо der, то значить е.
Mhm. Mhm.
Відповідно, це ж що добивається der lesende, да, Mann, готовящий, der kochende, der kochende Mann. Я щойно Олексій сказав der sprechende, говорящий, да, Mann. Що тут ще? Давайте водичка, яка тече. Текущая вода. Давайте das.
Das fließende Wasser.
Так і є. Водичка для готовки, при приготовлении пищи.
Fließendes.
Нет, друзья мои, не fließendes. Das fahrende. Так само і тут. Das fließende.
А, все.
Ja, ja, хорошо. Значит, das kochende Wasser, да, я добиваюсь сейчас. Вот так, Vogel, птичка, говорящая птичка.
М, Так. Пташка, яка...
Der sprechende Vogel.
Та й все. Der sprechende Vogel. Давайте е, лі- летящая. Та, що летить. Der, der
Der fliegende Vogel.
Vogel есть. Давайте Flugzeug, хай він теж летить, але він буде das.
Mhm.
Das летящий.
Das fliegende,
Das Flug,
Flieg, да.
das
Das fliegende есть. І давайте, знаєте ще, що ем, едущий, оцей Flugzeug. Das fahrende.
das fahrende Flugzeug.
Flugzeug. Зрозуміли, як воно робиться? Треба ще дивитися на артиклі, що у вас там стоїть, чи das, чи ein, чи kein, чи що. Чудово. От мені зараз прилетить за російську мову, ви побачите в YouTube. Ну, що я зроблю, якщо воно так ліпше перекладається? Трійку давайте. Wer oder was ist das? Schreiben Sie. Так, поїхали. О, бачите, ein, якась, ну, плачущий ребенок. Що я можу зробити? Weinendes Kind. Я, я. Давайте чоловіка, який сміється. Ein
Lachen, ein lachender
Mann.
Mann.
Ось. Тому що з'явився неозначений артикль. Ein lachender Mann. Ми порикаємо сьогодні, щоб було чіткіше. Окей. А годинничок, який робить тік-так. Тікаючий.
Die tickende Uhr. Ah, ні.
Робіть через ein оцей. Давайте якийсь.
ein.
Ein, ein,
То що там?
Die Uhr, ein tickende Uhr.
Окей. А це ж дівчинка.
eine, eine tickende Uhr.
Ein. Тільки О, є. Давайте Mädchen. Середній рід. Співаюча дівчинка.
Ein singende ähm, s Mädchen.
Угу. А де наш?
Singende.
Угу. Ще є варіанти? Це ж ein. Ви забулися закінчення.
А, singendes.
Das Mädchen, S в конце.
Значить, eine singendes Mädchen. Я? Я.
Ja.
Погоджуєтесь, що ж робити? Кішка, та, що грається. Eine
Spielende Katze.
Eine spielende Katze є рибка, яка знову летить кудись.
Fliegen.
Угу. Летящая рыба.
Ein fliegender, der Fisch, fliegender Fisch.
А, отлично. Ein fliegender Fisch. Машина, яка паркується.
Ein parkendes Auto.
Ідеально. І, ага, ні, він спить. І спяща я собака, той, що спить пес.
Ein
Eine schlafende der, der Dog. Schlafender Dog.
Hund.
Hund, да? Ми зараз намішаємо ці мови, і це буде Situation. Нічого страшного, розберемося. Єсть четвірочка. Це останнє, сподіваюся, ні. Окей. Meine Urlaubsreise. Ergänzen Sie das тільки Partizip eins mit der richtigen Adjektivendung. Нам треба Adjektivendungen поставити самим. Ну, з Богом, поїхали. Що це таке? А дивіться на казуси, на відмінки. М? Nach, після багатьох тижнів напруженої роботи
Датив.
робіть. От підказка, бачите?
Nach vielen anstrengenden Wochen.
Що там далі? Bei der Arbeit hatte ich endlich Urlaub und wollte verreisen. Отлично. Meine Reise begann bei. Bei потягне за собою знову.
Датив.
Да. Як?
Beim strömenden,
М, Так. Strömendem. Я?
ach, strömendem.
Ми далі є. Regen. Чудовий початок Reise, ну то таке. Am Bahnhof sah ich gleich viele, побачив якого що? Множина, там далі Menschen люди. Очікуючи.
М,
Wartenden.
Угу.
Men
Угу. Точно?
Ohne Artikel закінчення е.
М, артикля нема. Тут viele просто багато я. Відповідь.
Viele wartende.
Ага, записуємо. Wartende. Єсть. Що там далі? Als der Zug ankam, drückten sie sofort viele Leute durch die sie gerade wie открытые двери. Відчинені двері.
Offende.
Угу, öffnende. Це не відкриті двері, це открывающиеся. Правильно? Правильно. Ich musste während den ganzen Fahrt zwischen... Зараз я підтягну трошечки. Іть, іть. Що це таке? Streiten. Як він буде? Jugendlichen. Множина? Множина. Zwischen. Я хотіла während під час усієї поїздки між Stehen, стати.
Streitenden.
Бо це wo, як вчора ми з вами гралися з цим wo, пам'ятаєте? Єсть, написали streitenden. Що там далі? Nachdem ich ausgestiegen war нарешті, und dem, щось там, Zug nach sah, побачила, який Zug? Dem. М.
Кстати, о, abfahren dem Zug.
Abfahrenden. Есть. Помітила я, dass ich meinen Koffer vergessen hatte. Боже мій. Aber schon vom Bahnhof aus konnte ich den See und die, яке сонечко sehen?
М.
Ось що.
Gehende.
І так і є, aufgehende, кого що акузатив. І останнє, es war dann noch ein See Urlaub. Це була, це номінатив, хто що, яка поїздка? Ein там стоїть, дивіться, захов...
Spannende.
Entspannender.
Так і єсть. Entspannender. Він заховався, але ми його побачили біля See. Лампочка запалилася. Partizip eins, Infinitiv плюс D, aktiv und gleichzeitig. Ми щойно це зробили. Окей. Ein Rätsel. Wo bin ich? Хто я такий? Ergänzen Sie die Verben im Partizip eins. Окей. Ну, давайте подивимося. Це загадка. Попробуємо розгадати. Давайте подивимося дієслова в боксі. Schimpfen – це сваритися. Laufen – може бути все, що завгодно. Працювати теж може бути. Hupen – це сигналить. Schlafen, spielen, stehen, laufen, ви все знаєте. Окей. Я чую, які машини? Ось це дієслово беремо. Сигналящі.
Hupendes.
Множимо на закінчення чомусь. Окей, а ну обґрунтуйте, чому там
А-а.
Autos.
Hupenden.
Угу, hupenden. Окей. Які ще варіанти?
Hupende.
Множина, окончание, закінчення е.
Закінчення, я чую, кого що є. Так, я записую hupende, зробили. Що там далі? І голосно ругающихся людей.
Schimpfende.
Schimpfende Leute. Окей. Vor, neben und hinter, з усіх усюд, mir sehe ich Autos. Manche mit. Уже під'їхав mit, значить, який у нас буде мотор?
Stehende.
Окей. Im Auto hinter mir sitzt ein хто? Ein дитя.
Spielendes Kind.
Мгм. А я нічого не пропустила? Окей, Spiel.
Пропустили.
Laufendem Motor.
Я так і є, думаю, щось в мене не сходиться. К- Хорошо. Neben seine що? Мама. Яка в нього мама? Вона, можливо, спить?
Якщо спить, то schlafendem.
Schlafenden, бо в мене лишилося кілька слів і щось не сходиться в мене добре. Що там по радіо? Ich konzentriere mich auf das і радіо, напевне, буде лунати. Лунати, ось воно.
Das Laufende.
Laufen.
Якщо das. Я laufende. І, так, більше ні- нічого не залишилося. Зійшлося, клас. То де я стою? Ich stehe im?
Stau.
Я. Все. Я вас вітаю із завершенням цієї величезної книженці. Ми з вами відпрацювали від дзвінка до дзвінка. Тут якісь інсинуації, купа якихось там послухачок, які треба слухати на самому початку. І так, це дуже довго я листаю, можна состаритися. Я зараз дві секундочки. І те, що я вас просила, дієслова, ось вони. В Квізлеті вони у вас є, десь там у нас на горі в посиланнях, вони всі є в regelmäßige Verben. Я вам дам на наступному занятті їх згрупованими, за голосними, приголосними і таке інше. Добре? Але поки що повторіть ці. Дякую, хорошої вам неділі. Побачимося завтра, на жаль, о восьмій у мене студент стоїть зверху. Добре? Я вас чекаю.
До.
Хорошого дня. Пока.